Христос воскрес! Найдорожчі в Господі! Я взяв цей фрагмент Євангелія, який припадає на сьогоднішній день згідно церковного календаря, і хотів би поділитися кількома думками. Взагалі ціла шоста глава Євангелія від Івана, можна її назвати Євхаристійною главою. Тут ми знаходимо пряму мову Ісуса, у якій Він не тільки говорить про те, що Він є хліб життя, що не тільки від того, як ми споживатимемо Ісуса Христа як хліб життя, від того залежить вічне життя. Але тут Ісус і пояснює, на чому полягає багатогранність, цей вислів, що Він є хлібом і в прямому значенні, як ми це розуміємо про Євхаристію, але також і в іншому, символічному, містичному, таємничому, духовному. Цим ми відрізняємося як християни традиційного спрямування, які черпаємо свою історію фактично з уст Ісуса Христа. Тому що багато протестантських церков, вони не сприймають дослівно ці слова Ісуса. Вони говорять, а це більш символічно, а це буває так, що тільки один раз в році, а це буває ще якось там. І я вже не кажу про сектантські спрямування, таких як Свідки Єгови, мормони, ще інші. Ті, які вкрали, будемо так казати, Святе Письмо від християн, але насправді його трактують абсолютно по-іншому. Ну і звісно, що вони не визнають ані Євхаристії, ані таїнства, ані того, наскільки Ісус конкретно говорить про ці слова.
Отож, шоста глава Євангелії від Івана може бути завжди нам на озброєння, якщо ми деколи хочемо попробувати дискутувати, вставати в перепалку з іншими. Але я б хотів звернути увагу на слова Ісуса, який каже: «Я прийшов чинити не мою волю, але волю того, хто мене послав». Ми приходимо на цей світ без свідомості. Кому нам свідомість включилася, потім її розвиваємо і намагаємося бути ще й мудрими в житті. І, звичайно, що ми з вами намагаємося пізнати ціле своє життя. А чого ми тут опинилися? Ісус чітко знає, чому Він прийшов, чому Він став людиною. Він з однієї сторони, і це велика таємниця, є як вільна особа хоче спасіння людства, а з іншої сторони, як він сам говорить, він виконує волю свого Небесного Отця. Як це можливо? Як це взагалі можливо збагнути? Але спочатку про свідомість. Отож, бути свідомим свого покликання, своєї місії, того, що, що я маю робити в житті, це вже велике досягнення. Інколи людина десятки років розгадує, а чого вона тут? І пізніше, це ж велике щастя, коли людина слідує своїм покликанню. Так, ми нарікаємо, ми все незадоволені чимось. Нам би хотілося, звісно, по-іншому щось бракує нам, близьким і так далі. В принципі, це нормально. Бо якщо вже в нас нічого не болить, все в нас таке, скажімо, якось, ну, нам байдуже, треба перевірити, чи ми живі, чи може ми вже вмерли. Бути свідомим своєї місії. Це великий перед нами такий виклик. Але виконувати волю Бога в житті, ну це взагалі.
Отож Бог наш Ісус Христос, який виконує волю свого Небесного Отця, але насправді робить так, що сам цього забажав і полюбив нас до кінця, як знову ж євангелист Йоанн нам говорить. Розкриває цю глибину таємниці слова «любити». Бо, в принципі, та людина, яка любить у житті, вона найбільше і найперше буде старатися зробити щось доброго для того, для тої особи, яку вона любить. І то незалежно від років, і то незалежно від обставин. Отож міра любові, богословським словом це називається койнонія, сопричастя Божого Сина і Бога Отця, вона полягає на тій найбільшій мірі щиту і глибині, яка показує, що людина, яка любить когось, вона живе вільним життям, вона радіє цим життям, вона вміє знайти в цьому житті смак, спокій, щастя навіть деколи. А з іншої сторони, вона живе заради когось. Заради когось завжди. І це велика глибина і таємниця. І в принципі, де найбільше сконденсована ця таємниця, богословська, духовна таємниця, це в Євхаристії. В Євхаристії. І тому шоста глава Євангелії від Йоанна є надзвичайно глибокою. Ми про неї ще будемо з вами роздумувати. Зараз молимось до Богородиці, як і кожного вечора, до тої, яка також сказала: ось я, слугиня Господня. Хоч до кінця не розуміла, що від неї хоче Бог, але прийняла цю таємницю служіння принести у світ Сина Божого.